Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прессекретар президента Росії Дмитрій Пєсков фактично відмовився від пропозиції американського президента Дональда Трампа припинити російсько-українську війну на лінії зіткнення між російськими та українськими військами. Після телефонної розмови з президентом Росії та перемовин із президентом України Дональд Трамп неодноразово повертався саме до такого варіанту завершення російсько-української війни і у власних дописах в соціальних мережах, і у телевізійних інтерв'ю, підкреслюючи, що Росія і Україна мають зупинитися там, де вони знаходяться, припинити війну, розійтися по домівках, а далі вже врегульовувати стосунки між собою. Це досить відомий підхід. По суті, саме такий підхід зараз застосовується і на Близькому Сході. І можна сказати, що саме такого підходу Дональд Трамп дотримується у своїх контактах із Путіним практично з першого дня власного президентства. Таким чином, тут розбіжності навіть не в тому, де будуть знаходитися російсько-українські війська, а у послідовності кроків. Як про це, втім, і сказав Пєсков. Трамп наголошує на тому, що Росія і Україна мають припинити бойові дії на лінії зіткнення військ і далі продовжувати перемовини щодо нормалізації взаємин. А Путін наполягає на тому, що потрібне не припинення вогню, а так званий всеосяжний мир. Навіть не між Росією і Україною, а між Росією і Заходом. І якщо цей всеосяжний мир із гарантіями безпеки для Росії буде досягнуто, тоді можна буде і припиняти бойові дії. Варто нагадати, що з ідеєю припинення вогню Трамп звернувся до Путіна вже у своїй першій телефонній розмові із російським президентом. І Путін відразу ж йому відмовив. І саме такі відмови Трамп чув від Путіна практично під час кожної їхньої телефонної розмови, а також під час зустрічі на Алясці. Але саме після цього саміту американський президент став говорити про можливість підписання мирної угоди, яка б регламентувала і припинення вогню на російсько-українському фронті. Тобто погодився із пропозиціями Путіна. Разом із цим Трамп змінив риторику щодо Росії і почав погрожувати Москві наданням Україні далекобійних ракет, а також запровадженням високих тарифів проти країн, які продовжують купувати російську нафту і таким чином допомагають Кремлю продовжувати війну проти нашої країни. Очевидно, що саме ці погрози з боку американського президента примусили президента Російської Федерації звернутися до вже випробуваної зброї, нової телефонної розмови із Трампом, після якої у американського президента склалося враження, що Путін більш готовий до миру, ніж донедавна, і для того, щоб оформити домовленості, потрібно знову зустрітися цього разу в угорській столиці. І якраз цими днями державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо та міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров мають підготувати тематику цієї другої вже з моменту повернення Трампа до Білого дому зустрічі американського і російського президентів. Проте заява Піскова свідчить, що сам підхід Кремля до врегулювання ситуації із російсько-українською війною не змінився, ну, практично ані на йоту. Пєсков наполягає, що Росія буде захищати ідею послідовності дій, яка і полягає в тому, що спочатку потрібно досягти мирної угоди, а вже потім обговорювати питання щодо припинення вогню на російсько-українському фронті. А ми з вами прекрасно розуміємо, що домовленості щодо мирної угоди можуть досягатися протягом навіть не місяців, а років. І закінчитися вже після того, як Дональд Трамп перестане бути президентом Сполучених Штатів Америки. Що, очевидно, не в інтересах американського лідера, як ми всі переконалися, палко зацікавленого, якщо не у Нобелівській премії миру, так принаймні у реноме миротворця, якому вдається завершувати навіть найскладніші конфлікти. І тут, звичайно, найголовнішим питанням є те, на що сподівається Путін, якщо Його діалог із Трампом вкотре завершиться усвідомленням того, що російський президент ігнорує будь-які пропозиції американського і просто тягне час для того, щоб у комфортних умовах без нових санкцій і без нового постачання зброї для нашої країни продовжувати російсько-українську війну, виконуючи таким чином свій план збереження статус-кво у цій війні на період перебування Дональда Трампа в овальному кабінеті. У Дональда Трампа вже запитували, як він ставиться до того очевидного факту, що російський очільник просто тягне час, використовуючи його президентство і, очевидно, його нерозуміння ситуації. Але Трамп самовпевнено відповів журналістам, що з ним намагалися тягнути час і не такі люди, як Путін, і він завжди давав собі ради. Ну що ж, побачимо, як це відбудеться цього разу, коли ми ще до розмов Марко Рубіо із Лавровим почули абсолютно чітку констатацію позиції Кремля, яка нічим не відрізняється від позиції, яку Путін займав не те що останні місяці перебування Дональда Трампа у овальному кабінеті, а останні роки. Можна сказати, з відомих пропозицій Міністерства закордонних справ Російської Федерації, Державного департаменту Сполучених Штатів та зовнішньополітичним відомством країн-членів НАТО, що й передували початку великої російсько-української війни і вимагали від Заходу відмовитися від можливості розширення НАТО і зменшення власної військової присутності у країнах Центральної та Південної Європи, що приєдналися до Північно-Атлантичного Союзу після тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Ну, тут Трампу або доведеться знову перейти до жорсткої риторики по відношенню до російського президента, або почати вже йти на реальні і конкретні кроки, які примусять Путіна замислитися не про те, як йому тягти час, а про те, як йому насправді завершити російсько-українську війну. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!